Опа, всім привіт! І в цьому відео я буду показувати вам докладний, ну а може і не докладний, туторіал, як пройти випробування чемпіона художника. Ну що ж, підписались на канал, поставили лайки. Подивіться також це відео до кінця, а ми погнали! Що ж, заходимо з вами в гру і ви, звичайно, вибачте, що я вам не показав, як пройти випробування королеви художниці і Вардена художника, пройти їх так і не зміг. Зате випробування чемпіона художника далось мені доволі таки легко. Ну що ж, заходимо і чекаємо. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо баночки блискавки і скидуємо їх ось сюди, ось на ПВОшку і на башню лучниць. Також потрібно зачепити і мультіінферно. Після чого беремо королівську чемпіонку і скидуємо її прямісінько на ПВОшку. Вона виносить ПВОшку і виносить башню лучниць. На неї скидують яд. І треба також, щоб вона винесла мультиінферно. Після чого беремо мисливець за головами і коли закінчиться яд, викидуємо їх на ворожу чемпіонку, щоб її добити. Скидуємо кульку, щоб забайтити міну повітряного пошуку. Так, і тепер треба ракетними кульками добити ПВОшку. Давай, нарешті добили. Тепер ось таким ось рядочком спершу викидуємо кульок, після чого драконів. Тепер фрізимо інферно башні на сінгл режимі. Ось так ось і ось так ось. Кидаємо тряс на ратушу, щоб знести їй здоров'я, і скидаємо рейдж на драконів, що знаходяться біля таунхола. Після чого фрізимо катапульти, щоб вони не завадили нашим з вами драконам. Ну а коли адська крепость вбита, то скидуємо на один із катапульт скелетне заклинання. Ну і в принципі все діло за малим. Зараз вони доб'ють цю нещасну катапульту, яка вже хто зна що намагається зробити. Нічого собі вони міцна. Так. Ну, ще щось чистільщик намагається зробити, проте зрозуміло, що в нього ну ж таки нічого не вийде. Дракони доб'ють і мультіінферну. І, в принципі, все. Туторіал був, я надіюсь, не важкий. І я також надіюсь, що ви все зробите правильно. Ну що ж, всім удачі і пока!